Дорогі брати і сестри, так, сьогодні у мене такий чукча стайл, тому що сьогодні святвечір перед Різдвом Христовим, тому різдвяна тематика моєї домашньої шубки. І сьогодні дуже в комфортних условіях ми з вами знаходимось і проводимо цей святий вечір і спілкуємось з вами на різні теми. А зараз я роблю невеличкий анонс. Запрошую завтра, нагадую, що завтра свято Різдва Христового по новому стилю ми з вами служимо в храмі в Тонгерені. Адресу дивіться в шапці профіля. Ось. І я нагадую всім вам, що сьогодні в рамках допілювання рілсів, сьогодні особистий день. Я хоча і автобатюшка, але сьогодні вже буде тема не авто, а перед святом буде, буде лише батюшка. Ось. І тому остаточні рілси будуть на різдвяну тему. Тобто зараз наступним рілсом я зачитаю двома мовами на звернення нашого владики Афінагора. Владика наш бельгійський, брюссельський бельгійський, патріарх Швейцарських Нідерландів і Люксембурга, владика Афінагор. Ось, і потім почнемо згадувати колядки, тому що люди, дуже багато людей навіть не згадують якісь колядки. Я трошки наспіваю мотив, акапельно підкреслюю, без музики, без, як то кажуть, без мінусовок, без нічого. Акапельно, як ми їх співаємо взагалі. Згадаємо мелодію з вами. Я думаю, що це буде правильно і це буде корисно для всіх. Тобто, от така от, от така програма. Поэтому з наступним святом всіх вас, нагадую всім вам, що завтра буду на службі. Розклад дивіться у публікації. З десятої години я буду там, а з одинадцятої я вже можу починаю божественну літургію. І так, з вами Автобатюшка. Лайфстайл онлайн на сайті Української православної парафії в Тонгерені, Лімбург, Бельгія. Адресу дивіться в шапці профіля. З наступним святом Різдва Христового. Ангела-охоронця всім. Многі благі літа.